Про найголовніші події станом на цю годину розпочинаємо ми з подій у Львові, де вшановують пам'ять героїв Небесної Сотні. Які заходи відбуваються? Скільки людей прийшло вшанувати пам'ять? Ми запитаємо нашу кореспондентку Анну Ших, яка власне перебуває на місці події. Анно, доброго ранку, будь ласка. Розповідай. Вітаю колего, вітаю наших глядачів Зараз ми перебуваємо на меморіалі Героїв Небесної сотні, сотні, і тут зібралися люди, аби вшанувати пам'ять тих, хто 12 років тому клявся за краще майбутнє України. Та на жаль, загинув. Це люди принесли зі собою білих ангелів, які символізують чисті душі тих, хто загинув. Ми не маємо права також люди пригадують те, що було Зимою 12 Ані, років, тому, е пригадую, імені років тому курсантів національного також пригадую, як два тому я поверталася. Також дому, до підняття державного прапора України в Києві за цими всіма подіями, і також розуміла, хоча й доволі була малою, що це доволі складно, що це дуже важлива подія для України, і ситуація в домі була доволі напруженою. Всі хвилювалися та підтримували тих, хто стояв тоді на майдані. Е, нагадую, що саме 20 лютого на майдані Незалежності в Києві загинуло найбільша кількість протестувальників за час Революції Гідності. І відтоді ми вшановуємо День Героїв Небесної Сотні саме у цей день. Передаю слово вам, колего. Так, да, Дякую дуже. Анна Ших була з нами наша кореспондентка зі Львова, де вшановують пам'ять героїв Небесної Сотні. Ось біля цієї стали пам'яті прекрасного місця, яке було облаштовано у Львові. Де кожен може прийти згадати і пам'ятати тих людей, які віддали життя за Україну за європейський вибір і за вибір, в принципі, України незалежної. І до інших тем двоє людей постраждали внаслідок обстрілів Харківщини за добу. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Під ранок росіяни завдали ракетного удару по Словіцькому району Харкова. Внаслідок обстрілу спалахнули два автомобілі, вибиті вікна у кількох багатоповерхівках. Загалом протягом минулої доби ворожих ударів зазнали Харків і 11 населених пунктів області. Росіяни активно застосовували по Харківщині різні види озброєння, вдарили ракетою, запускав. Але керовані авіаційні бомби та БПЛА різних модифікацій. І Дональд Трамп дає 10-15 днів Тегерану для укладання ядерної угоди. Про це він заявив журналістам на борту літака Air Force One під час подорожі до Джорджії. Тим часом у Білому домі обговорюють варіант обмеженої військової операції проти Ірану. Повідомляє Sky News, Йдеться про серію точкових ударів по військових або державних об'єктах. Це мало би змусити Тегеран піти на поступки у питанні ядерної програми. Такий сценарій може бути реалізований упродовж кількох днів, припускають у виданні. Пентагон планував більш масштабну операцію, стягнув регіон в величезну збройну потугу. Однак Велика Британія не дає дозволу союзникам на спільне використання своїх військових баз, через що Дональд Трамп висловив невдоволення прем'єру Кіму е Кіру Стармеру. І колишній депутат парламенту Великої Британії Джек Лоперсті оголосив про вступ до 12-ї бригади спецпризначення Азов Національної гвардії України. Про це Лоперсті повідомив у соцмережі X. Він назвав це честю та підкреслив символічне значення підрозділу, відомого стійкістю та безкомпромісністю. Раніше ЛоПР Лопресті служив у резерві британської армії та брав участь у міжнародному легіоні оборони України, сприяючи міжнародній підтримці та координації з закордонними політиками і військовими. Конкретні обов'язки депутата у складі Азову наразі не уточнюються і не розголошуються. Найбільший ліцей у Бородянці тепер із власною електроенергією. Сонячні панелі на даху забезпечують заклад світлом безперебійно. Як бородянський ліцей пережив зиму без генераторного шуму, і скільки реально економить завдяки сонцю, дізнавалася наша кореспондентка Наталя Стареправо. Навіть під час довгих відключень світла Бородянський академічний ліцей, що на Київщині, має електрику постійно, адже освітній заклад, у якому навчаються понад 800 дітей, працює на сонячній енергії. Обладнання для ліцею закупив і встановив благодійний фонд Енергетична дія для України за кошти європейських благодійників. Що це значить? Тут в школі стоїть на даху 30 кВт сонячна станція і 40 кВт годин акумулятори, з розрахунку на те, що школа зможе зможе постачати електро, електроенергію в класи протягом трьох годин блекауту. і загалом така станція на рік мала би закривати близько 30% генерації самої школи. Проте ці півтора місяці показали, що справжній вплив набагато більший, тому що школа під час тотальних блекаутів, блекаутів протягом доби мала електропостачання протягом всього навчального періоду. Сонячна станція дозволяє зменшувати споживання з мережі, оскільки згенерована електроенергія використовується першою. Якщо її недостатньо, автоматично підключається центральна енергомережа. Завдяки сонячній енергії ліцей заощаджуватиме понад 7 тисяч євро на рік. Ну і плюс генератор це постійне пальне. Чи є достатня кількість пального, чи ведеться журнал. По журналу подивилися, скільки там на залишку. Тепер, зрозуміло, ця проблема не така активна. Директорка ліцею наголошує, тривалість автономної роботи значною мірою залежить від ощадливого споживання. Щодо світла, вмикається світло, два ряди зазвичай. Освітлення в класних кімнатах, то вмикається світло те, що біля стіни. Ті дітки біля вікна їм достатньо, скажімо, денного світла. І таким чином ми економимо достатню кількість електроенергії в похмурі дні. Сонячна станція уже стала надійним інструментом енергетичної стабільності та дозволяє школі працювати незалежно від графіків відключень. Ви знаєте, для мене, як для батька, будь-які поліпшення умов навчання, перебування, проведення дозвілля моїх дітей. Це є дуже, ну це є дуже велика радість». Тому що враховуючи всі обставини, в яких ми до сих пір перебуваємо, в обставинах і відбудовою, і в обставинах там постійно ракетних в обставинах блокаута, будь-яке поліпшення, воно ну це позитив. Це вже тринадцята школа з новим обладнанням за програмою «100 сонячних шкіл. Такі панелі також встановили у кількох лікарнях та водоканалах. Найбільше проєктів фонд реалізував у Київській області. Активно працюють також на Чернігівщині та Одещині. І у Києві попрощалися із правозахисником, лікарем, психіатром та дисидентом Семеном Глузманом. Поховання відбулося на столичному байковому кладовищі. Провести в останню путь правозахисника прийшли рідні, колеги та дисиденти, з якими Семен відбував строку радянських таборах. Ну, Семен Глузман, слава як його називали. Був фантастичним чоловіком, тому що абсолютно молодою людиною виступив проти каральної психіатрії, проти несправедливого діагнозу великому українцю генералу Григоренко, а тому, що він мав чисту і сміливу совість. Таких людей дуже мало, і тому тут так багато дисидентів, в'язнів, сумління. Але згадується табір. Я в таборі е, вперше побачився, познайомився. І пригадую собі, як, якою опорою він був для багатьох в'язнів на те на ньому, він був одним з тих, на кому тримався табір. Мається на увазі протестний табір. Ті, та група людей, які здобувалися на протести, відкриті у, у таборах.